Мої вітання на сімейній пасіки Яценка. Кінець жовтня, 31 жовтня. А я ще на пасіці. Основна пасіка вже готова до зимівлі. Залишилось 3 вулики сформувати. І так, там дрібнички, де заставну поставити, де утеплення покласти. Трошки їх проконтролювати. В вуликах в мене доволі таки багато меду, і на зиму з запасом вистачить, і ще й на весну. Якщо навіть нічого в природі не буде, буде прохолодна весна. Я знаю, що мої бджоли до акації будуть гарно розвиватися, але це час покаже, ще ж треба ж перезимувати. Фух, так, ну що, вони, мабуть, вже сидять в клубах, але все одно, крім мене, ніхто їх не підготує. О, як бачите, медочку трошки є на рамках. Зараз їм виберемо щось. Позабираємо старі рамки. О, тут мед є, як один знайомий казав. Так.
Я це зробив. Бджоли к зимі готові, гнізда поформовані, залишились тільки рамки з медом. До весни, на весну їм меду точно вистачить, запас меду є. Це вже таке нюанси. Тим паче зараз такі зими теплі, що проблем не повинно бути. Але мені ще треба один раз пробігти, один круг пройти. У мене, бачите, майже усі ось такі двохкорпусні дадані. Внизу сидить сім'я, а зверху на три рамочки, на дві рамочки відводок на матках Бакфаст. Хочу трошки поміняти маток, тому що в цьому році, ну, роїння просто, блін, з розуму просто зводило. Ось, в корпусних так само. Нижній корпус основна сім'я, верхній корпус відводок. Усі вулики, які були у мене в кочівлі, вони всі на двох матках. Так я планую на двох матках їх зиму і запустити. І, в принципі, досвід у мене в цьому є. Потім весною буде супер-пупер сім'ї. Ось. Ну і потрібно ще поприбирати, вулики попіднімати, бо є такі, які на землі стоять. Це взиму нікуди не годиться. Ось так це все діло виглядає. Бачите, заставна дошка, відводок зверху, де вони там бджоли сидять десь знизу. І там теж відгорожено заставними дошками з піностирола і між ними сітка. І все. Треба це буде клейонку ще зверху зняти, щоб волога виходила. Тому треба круг і пройти. Може, хто перший раз на каналі, не знає, де наша пасіка, як у нас тут, то зараз покажу. Ось бачите, тут така місцевість, ось пасіка. І ось так по кругу, по кругу, по кругу йде ліс.
В ту сторону кілометрів, мабуть, 30. І по всьому периметру такі ось яри, все теж. Коротше, тут природа супер. Якщо навіть відводок слабий на дві рамочці, все одно я їм залишаю 4, бо крайня рамка вона холодна. І тут вони на цих двох рамках отак сидять, то їм краще так зимувати. Все, ставлю їм сюди заставну і все. Це все діло утеплюємо. Ось бачите, такі матки були, лінії підписані. Подивимося, яка лінія краще. І всі ці кульочки на весну нам ще пригодяться. Все складаємо і закриваємо.
Все, друзі, сезон 24-го року закінчено, бджоли повністю готові, хай собі зимують. Будемо спостерігати і готуватися до наступного сезону. Бджільництво — це така робота циклічна, тільки закінчив 24-й сезон, можна вже відразу починати підготовку до 25-го. Всім дякую, хто дивився це відео. Не забувайте ставити вподобаєчки, підписуватися на канал. До зустрічі!
Додому йди, блядь.